Всім привіт, друзі! Всім привіт з Нідерландів! Ви на каналі Олена в Нідерландах Life Abroad. Майже 4 роки ми знаходимося в Нідерландах під тимчасовим захистом. І от нарешті, я так вважаю, для українців з'явилася надія, гарна новина. І це зв'язано з тим, що на виборах в Нідерландах отримала перемогу центристська партія D66. В українців є надія, що щось зміниться на краще. І зараз ми з вами прочитаємо, що це за партія, що вона підтримує і чого чекати українцям від перемоги цієї партії. А ви поки що підпишіться на мій канал, хто не підписаний, поставте вподобайку, якщо відео вам було корисним і сподобалось. І напишіть свій коментар, буде дуже приємно мені почитати зворотній відгук. D66. Що це означає для українців? Навчання за нідерландською ціною. Саме D66 стала автором моушена у Палаті представників, щоб українські студенти платили за навчання так само, як нідерландці. Парламент проголосував за 10 вересня 2025 року. Це має зняти бар'єр у тисячі євро, відкрити двері до університетів і НВО для українців. Перемога партії підвищує шанси, що новий уряд таки знайде гроші на навчання наших студентів. Підтримка українців тут і зараз. У програмі D66 чітка лінія підтримки України та українців в Нідерландах від гуманітарної безпекової допомоги до проєвропейського курсу. Партія домагається того, щоб українці в Нідерландах отримували доступ до мовних курсів, роботи, освіти, тобто були включені, а не залишалися на узбіччі. Офіційна програма D66. Що далі? Перемога – це лише старт. Тепер D66 веде коаліційні переговори, хто з ким об'єднається, як міністерство отримає партія, які міністерства отримує партія і що точно потрапить у коаліційну угоду. Важливо стежити, щоб моушен про оплату навчання став реальною практикою для всіх вишів. Цікавинки про лідера. Лідер D66 Роб Єттен, 38 років, може стати наймолодшим прем'єром за всю історію Нідерландів. Його партія соціал-ліберальна, з акцентом на освіту, права людини, відкритість і міжнародну співпрацю. Висновок: якщо D66 слідуватиме своїй програмі, українці в Нідерландах можуть отримати більше шансів: навчання, мова, робота, стабільність. Ось так, друзі, я вважаю, що це гарна новина, що перемогла ця партія. Дай Бог, щоб створили ще нормальну коаліцію з нормальними партіями, які були за українців, за підтримку українців, щоб українців з'явилася надія на якусь стабільність, на недороге навчання, на доступне навчання, на роботу, на мовні курси. І, до речі, хочу вам ще сказати, що Ніку прийшло запрошення на вивчення курсів. Я вам розповідала, що ми складали тести, кого включили в яку групу. Ніка включили в групу А2, Б1 по його тестам. <laughs> І це дуже така теж приємна для нас новина. Начебто він і не вчить мову, але він такий здібний до мов, що зміг скласти ці тести і на рівень А2, Б1. Він буде займатися онлайн з грудня цього вже року. Мені ще не прийшло запрошення. Я так думаю, що в першу чергу будуть старатися для молодих людей, перспективних давати навчання мови. Ось, ну, а мені вже <laughs> як вийде, друзі. Так що ось так от зараз такі новини в Нідерландах. І я думаю, що всі українці трошки задоволені і трошки мають надію. Ось, друзі, що я хотіла вам розповісти. А ще я робила пост в спільноті, що ми були в такому чудовому, прекрасному замку Де Haar. Я зроблю відео про нього обов'язково. Вам покажу, де ми були, в якому чудовому місці. Розповім трошки про нього. І хочу нагадати, друзі, що закінчується рік, отакі квиточки, хто отримував в цьому році. Вони дійсні до кінця року. Я про них згадала, думаю, ой, треба ж нам ще подивитись, скільки квиточків в мене залишилося, і поїхати в якісь музеї. Так що я вам нагадую, в кого є такі квиточки, хто ще їх не використав, використовуйте до кінця року. А в наступному році, я думаю, можна буде знов подавати заявочку на ось цьому сайті Vluchtelingenwerk і отримувати такі квиточки. Друзі, в кого є така можливість, подорожуємо Нідерландами. Зараз дуже гарна погода в Нідерландах, тепла осінь, теплий листопад, незвично для Нідерландів така погода. Так що використовуємо моменти, подорожуємо, вивчаємо цю прекрасну країну і показуємо всім українцям, які є чудові країни в світі. Але все одно наша Україна для нас найкраща. Так що, друзі, тримаємося і всього самого найкращого всім, скорішого миру і до нових зустрічей. Всім па-па!
Сувеніри. Боже, яка краса. 27,95, це по-багатому. Все красиве.